Зробити свій крок до мрії та стати зіркою великої сцени і блакитного екрану. На Херсонщині це можливо. Насамперед завдяки гучному телепроекту нашого телеканалу, першому фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Фестивалю, який другий рік поспіль об'єднує усіх співочих, танцюючих і просто обдарованих дітей міста та області. Про нові обличчя дивіться далі. Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» продовжує запалювати нових зірок серед юних жителів Херсонщини. Вже понад сотні заявок на участь у другому сезоні надійшло до організаторів конкурсу та на офіційний сайт телеканалу «ТВій ПЛЮС». Окрім того, юні таланти вже відзняли більш ніж 40 відеокліпів, які щоденно транслюються в ефірі нашого телеканалу. Спробувати свої сили вирішила ще одна співоча херсонка – дев'ятикласниця Анастасія. Дівчина дуже любить співати, своїми здібностями вирішила вразити й інших. Вона переконана, участь у «Таврійській зірці» допоможе отримати позитивні емоції та, звісно, перемогу.
Я решила принять участие в «Таврийской зирке», потому что видела первую съемку этого телешоу, и меня это очень заинтересовало. Мне захотелось попробовать свои силы в этой программе.
Духовним наставником для Насті є її вчитель Віктор Гурба. Відомого херсонця, заслуженого артиста України, часто запрошують до журі музичних конкурсів і фестивалів. Але найбільше враження справляє на нього саме дитячі конкурси. Ось і наполіг на участі у нашій «Таврійській зірці» свою вихованку. Для Віктора Гурби пісня є сенсом його життя. Доля обдарувала його сильним виразним голосом, сценічною зовнішністю, дала можливість займатися улюбленою справою понад 30 років поспіль. Згадує він і свою співочу кар'єру. Почав із виступів у школі, бажання до співу було настільки великим, що не зупинився ні перед чим. Віктор Тихонович переконаний, подібні проекти в нашій країні дуже потрібні.
Вона так гарно себе проявила і почала, ну, заспівала, будемо так казати. Ну і настала така необхідність якось показати те, що ми зробили разом, і людям. Ну, що можна побажати? Успіхів їм, бо вони дійсно талановиті, і наша Україна співуча і непереможна.
Вже зовсім скоро Херсонщина відкриє нові зіркові обличчя. Адже фінал другого сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» не за горами. Поспішайте взяти участь, надсилайте свої заявки на офіційний сайт телеканалу «ТВій ПЛЮС» і обов'язково перемагайте.